Всім привіт! Нас пройшли рясні дощі, можливо, й не повністю землю промочило, але верхній шар ґрунту аж блистить від вологи. І ще обіцяють 2 тижні тепла, тому всі грядочки та теплицю будемо проливати триходермою. Восени її вносять перед обробкою ґрунту, щоб швидше розкладалися рослинні рештки. Ми тунелі перекопуємо разом з сидератами, тобто рослинні рештки там є, будемо проливати. Маю три види, так пропонує виробник, бо разом віріде, харціаном та конінгі дають найкращий результат. Спочатку треба залити міцелій невеликою кількістю води. Немає значення, 1 літр чи 2 ви наллєте, нам головне змить міцелій із зерна. Це харціаном. В оцій коробочці 10-12 ложок зерна. Я назбирала 120 літрів дощової води, тому буду брати майже всю, бо поливати плануємо багато. Харціаном найпотужніша від кореневих захворювань, а також вона полюбляє борошнисту росу. Триходерма – це гриби ґрунтові. Вони заселяються на грибницях інших грибів і пригнічують їх до повного знищення. Приблизно через 2-3 тижні для триходерми вже не буде чого їсти, бо вона всіх поїсть, і сама загине. Тому обробки триходермою треба робити через кожні 2 спекотні тижні або 3 прохолодні, бо в прохолоду триходерма трішки повільніше розвивається. Так не буде, що раз поливаємо і вона в мене завжди житиме. Триходерма через деякий час дає розвинутися іншим, для нас некорисним грибам, а для неї це їжа. Я заливаю водою окремо, але вже на цьому етапі можна всі три триходерми змішувати разом. Наступна конінгі. В коробочках їх тримають окремо, бо тут мало простору. І сильніші з'їдять слабших. А вносити в землю вже можна їх всіх разом, там їм всього вистачить, і вони будуть їсти кожен своє. Конінги рекомендують проти фітофторозу, чорної ніжки, фузаріозу, сірої та білої гнилі на полуниці. Також заливаю, відставляю. Наступна віріде полюбляє альтернаріоз. У мене його достатньо було на помідорах, на капусті бачила. Також, як і конінгі, полюбляє фітофтороз. Віріде більше любить листові хвороби. Заливаю. Треба почекати 20 хвилин. Я її перемішую в цей час, здавлюю грудочки, щоб все якомога краще змилося. Залишила по одній ложці кожної, пізніше поллю теплицю, коли приберу помідори. Невикористану триходерму треба тримати в темному прохолодному місці. На сонці вона загине.
В погрібі може жити до 6 місяців, але буде слабка, бажано швидше її використати. Розчинену у воді триходерму бажано використати в той же день. Оце 20 хвилин постояла і вже можна виливати. Якщо не вдалося в цей же день використати розведену у воді триходерму, то вона максимум 3 дні може жити без кисню і загине. Переціджую, щоб зерно мені не заважало в поливальці. Саме зерно також розкидатиму по грядці, бо там все рівно залишається міцелій. В інструкції для обробки ґрунту треба давати 4 столові ложки на 10 літрів води. І оцим розчином обробити 100 квадратних метрів. У мене вийшло десь одна ложка на 10 літрів води. Далі обіцяють ще дощі. Поливаємо. Триходерма – це гриби, думаю, їй сподобається таке середовище. Ми проливаємо і копані, і не копані, зверху по сидератах. Все рівно воно в землю піде. І сидерати, і триходерма, полуницю. Триходерму ні в якому разі не можна змішувати з хімічними фунгіцидами, тому що їм все рівно, це добрий гриб чи поганий. Фунгіциди вбивають всіх. А наша задача, щоб триходерма залишилася жива і працювала. З добривами її можна змішувати. Добриво – це як їжа для триходерми. Від шкідників місяць тому ми всі оці грядки й полуницю обробляли інсектицидом Бізор. А від хвороб розраховуємо, що буде працювати триходерма. Також поливаю теплицю. Влітку ми обробляли кавуни триходермою і теплицю. То помідори Гравітет та Сара дуже нестійкі до кладоспоріозу, зазвичай в цей час і сліду їх уже в мене не було. А цей рік ще зелене листя і помідори є. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Полили і дощ пішов. Дощ з бульбочками, то, мабуть, ще довго буде. Оцей міцелій ще в мене настоюється, рештки віднесу на купу перегною. Я думаю, що все ми зробили правильно, а навесні побачимо. Така осінь гарна настає.